Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я хочу продовжити мою тему про трикутник Карпмана. Як я і обіцяла, я розповім вам про рятівника, тому що ця роль дуже важлива і найчастіше, як я вже говорила, у консультуванні, у терапію звертаються або жертви, або рятівники. Відео про жертву я розміщу або у посиланнях, або в інфобоксі. Ви, хто не подивився, ви зможете знайти там. І так, я нагадую, що є основні три ролі у трикутнику Карпмана. Це е, схема, це сценарій таких е, співзалежних відносин. Його ще називають трикутник драми, трикутник долі, трикутник влади, але більшість його знають як трикутник, трикутник Карпмана за прізвищем людини, яка створила саме цю теорію. Основні ролі – це переслідувач, рятівник і жертва. Про жертву ми вже з вами поговорили, зараз роль рятівника ми з вами будемо обговорювати. Ну, одразу, мабуть, діти дев'яностих згадують, коли згадуємо ми слово рятівник, рятівники або рятівники Малібу, або а, рятівники Чіп і Дейл. Тобто та концепція, чим гарно рятівник нас вчили, що людина, яка допомагає, яка рятує, це завжди роль така благородна. Рятівник, він що робить? Він благородний, він рятує, він допомагає, він дуже добрий, він дуже гарна людина, він часто жертвує собою, допомагаючи іншим людям для того, щоб витягнути їх з біди, з якоїсь важкої ситуації, якісь вирішити їх питання, проблеми. Тобто людина, яка має таку благородну місію у цьому житті. І, звичайно, нас, як дітей, дуже часто батьки у цьому виховують. І є основні такі причини, чому формується по життю роль рятівника. Звичайно, коли дитина народжується, я ж завжди це повторяю, вона як чистий лист бумаги, паперу. Вона, на ній можна написати багато чого і залежить від того, в якій ситуації вона розвивається, в якій родині вона зростає, і від цього залежить та сутність тої особистості, яка визріє в майбутньому. А якщо дитина, наприклад, народилася в родині, де батьки весь час намагалися зробити її для себе комфортною, у чому комфортною? Щоб, наприклад, дитина не висовувалась, часто дуже батьки говорять дітям: не висовуйся, не відсвічуй, не говори, поки тебе не запитали. Ще є такий жарт, да, що спочатку нас вчать говорити до, до двох років, а з двох років нас весь час вчать мовчати. І тобто батьки, коли дитина проявляє якусь ініціативу, вони їй це нібито забороняють. Це може бути або словесно, або дитина просто помічає, що коли вона незручна, до неї змінюється ставлення, і дитина виясняє те, що вона для того, щоб її любили, вона має бути зручна, вона має, має бути хороша, вона таким чином може заслужити любов тих, кому вона, кого вона насправді любить і потребує найбільше в такому маленькому-маленькому віці. І от, наприклад, дуже часто отака роль рятівника виникає у дітей, в яких народився молодший братик або сестричка. І для того, щоб мати увагу мами, дитина, я колись про це вже говорила, коли розбирала супермамок, там був приклад, коли дитина на себе перетягувала увагу, тому що їй просто банально не вистачало маминої уваги, вона пішла в регресію, а регресія – це захисний механізм психіки, і дитина просто почала копіювати малючка. Що малючок робить, то і старша дитина робила. Але інший вихід, коли дитина вже, наприклад, може, може, можливо, трішечки старша, або вона зрозуміла те, що для того, щоб її любили, щоб для неї, до неї гарно ставилися і для неї теж мали час, вона має що робити? Вона має бути дуже хорошою, тобто вона має допомагати, вона весь час має показувати батькам, наскільки вона є незамінна. Вона може і соску дитині принести, вона може і поправити там те одіялко, чи може подати якусь іграшку, перевірити, чи там не змокріла дитинка. Знаєте, така турботлива, турботлива старша сестричка чи братик. І от батьки кажуть: Боже, як мені пощастило, моя старша дитина так любить молодшого. А насправді все набагато банальніше. Дитина просто хоче вашої уваги. Вона розуміє, що ваше а, якесь добре ставлення, одобрення, ми говоримо про те, що кожна дитина, кожна людина, вона має підтвердження, має мати підтвердження того, що вона хороша, що її помічають, що, що те, що вона робить, це добре. І от для того, щоб отримати це від батьків, вона намагається це заслужити. А як вона може заслужити? Показати, яка вона незамінна, яка вона хороша до молодшого. Це одна така причина. І формується така дитина, тобто далі по життю вона, звичайно, переймає таку модель поведінки, і вона намагається заслужити увагу, заслужити повагу і любов у всіх оточуючих і надалі. Вона намагається бути незамінною у колективі школи, у колективі університету, у колективі співробітників, подалі у своїх сім'ях, для друзів. Я думаю, що кожен з вас знає таку людину і помічав таку людину в своєму оточенні, яка знає все наперед. Ви ще не встигли подумати, а вона вже пропонує вам свою допомогу. Ви ще не встигли запропонувати, а вона вже знає, що вам треба, куди вам треба звернутися, що вам треба зробити, і вже вам просто от сує, сує, сує оцю допомогу. Ви ще не попросили, вам навіть, може, цього не потрібно, а вам вже допомагають. Тобто, з одного боку, вас нібито, знаєте, вважають такою жертвою, безрукою людинкою, дитинкою, за яку потрібно все вирішувати. Інша модель, по якій може сформуватися рятівник. А тут вона може вже сформуватися, якщо, наприклад, сім'я, в якій зростає дитина, є дисфункціональною родиною, і, наприклад, між батьками постійні сварки, постійні з'ясування стосунків, і дитина при цьому присутня.
Знов-таки, коли я розбирала відео про маму Ріку, інтерв'ю мами Ріки і у Марії Єфросініної, там її син кричав, коли вони зі своїм чоловіком дуже голосно з'ясовують стосунки, будь ласка, будь ласка, зупиніться, дитина кричить. Тобто дитина стає між батьками, починає рятувати батьків, а насправді вона рятує себе, тому що їй страшно. Для дитини найстрашніше, коли люди, які для неї є опорою, базою, захистом, таким, знаєте, форпостом, коли вони е, насправді несуть їй якусь небезпеку. І дитина переймає на себе цю роль, вона фізично починає перетягувати е, ковдру на себе для того, щоб врятувати, наприклад, маму від побоїв чи ще щось. Я знаю такі історії від моїх клієнтів, що, наприклад, дитина, знаючи запальний характер батька, що він буде ображати маму там за щось, вона намагалася в дитинстві зробити щось таке, щоб батько переключився на неї, щоб краще він накричав на неї, або навіть вдарив її, тільки щоб він потім не знущався над мамою. Уявляєте, да? З якою психікою формується ця дитина, в якому жаху вона живе, і як ця людина поводиться вже в дорослому віці. Що вона робить? Ще одна модель, коли формується той самий рятівник. Наприклад, достатньо інфантильні батьки. І таке теж зустрічається достатньо часто, коли дитина змушена бути дорослою раніше, ніж це їй треба за віком. Коли, наприклад, там п'ятирічна, семирічна дитина, вона може піти ледь не на інший кінець міста, купувати там щось чи щось робити, коли вона знає, в неї є повний графік того, що вона робить, коли вона піклується для батьків, коли, за батьків, коли вона, наприклад, каже: мамочка, а ти там не забула та-та-та-та-та? І це дитина абсолютно маленька. Та мамочка, я тобі приготувала чай. І нібито ви скажете, ну то це ж так приємно, коли дитина тобі там приготувала чашечку чаю, чи коли дитина принесла тобі щось там поїсти, коли вона бачить, що батьки стомлені, чи коли мама спить, прикрила її, чи батько тою самою ковдрочкою. Так, це турбота. Якщо це епізодично, то це нормально і це є дійсно турбота. Але якщо це в дитини стає таким її певним сценарієм життя, певною програмою, за якою вона функціонує, тобто вона стає батькам, своїм власним батькам. Далі вона робить так і з іншими людьми. Чим це може бути небезпечно для людини, яка перетворилася у рятівника? Вона рятує весь світ, окрім себе. Вона займається проблемами усіх навколишніх, але тільки не помічає себе. Вона може хворіти, вона може не помічати цього. І це, наприклад, рятівник-жертва. Коли для того, щоб зробити щось комусь, допомогти комусь, зробити щось для когось хороше, вона забуває про себе, вона наступить собі на горло, вона забуде, наприклад, що там в неї температура під сорок, але вона вийде на роботу когось там підстрахувати, чи бо хтось там не вийшов на роботу, чи що, щось. Ну, в неї постійно на ній набагато більше обов'язків, ніж вона може винести. І отака поведінка, коли вона, намагаючись допомагати усім, але забуваючи про себе, вона перетворюється от на такого рятівника-жертву.
Але є і інша модель – рятівник-тиран, таке теж буває. І ця людина – це людина така, яка, ну, наприклад, вона завжди знає все краще всіх, вона завжди всім допомагає, і вона в неї таке може проскользувати, знаєте, коли вона з кимось розмовляє, та що вони без мене, вони без мене пропадуть, вони без мене нічого не зможуть вирішити. А якщо я покину це, то це може бути там для них небезпечно. І нібито ця людина хоче добра, але з іншого боку, у такий сценарій, а коли людина дуже багато для всіх всього робить, він в ній формує, ну якщо не комплекс Бога, то отаке от бажання бути весь час незамінним, бажання весь час бути потрібним, тобто людина починає несвідомо, можливо, навіть відчувати себе в чомусь більш значучим. І оце такий рятівник-тиран. В книзі Робін Норвуд «Жінки, які кохають занадто сильно», є така фраза, я пам'ятаю, що я колись, коли описувала цю книжку в своєму інстаграмі, навіть взяла її, як, знаєте, такий тайтл. Допомога – це сонячна сторона влади. От нібито ми допомагаємо, але коли це вже занадто, коли ви вже буквально допомагаєте всім весь час, а потім, звичайно, ви можете ображатися на цих людей, ви можете говорити про цих людей, що там я для них роблю все, а вони для мене і пальцем не двинуть. Тобто отака от допомога – це вже є певною владою. Тому якщо, наприклад, ви таке помічаєте за собою чи за кимось зі своїх близьких, ви, ну, спочатку, звичайно, ви можете подумати, проаналізувати це, а потім, звичайно, щось варто вже з цим робити. Тому що дуже часто рятувальник, рятівник, він рятує світ для того, щоб не рятувати себе. Дуже часто отакі жінки, чоловіки, вони, роблячи все для всіх, вони забувають про своє власне особисте життя, що в них там твориться, вони забувають про своє власне здоров'я. І коли вони вже схаменуться, може бути достатньо вже пізно по якихось причинах. А, і тоді вони починають теж відчувати себе жертвою. Тобто я рятував всіх, я вам всім допомагав, допомагала, а от зараз, коли там мені потрібна чи ваша допомога, чи коли мені дуже погано, я лишився сам, я лишився один, і я нікому не потрібний в такому своєму стані. Тобто такий рятівник, жертва, він з одного боку дає, з іншого боку він цим маніпулює нібито вже і звинувачуючи людей в тому, що він робить і дає забагато. Так от, якщо ви помічаєте отаку модель або у себе, або у своїх близьких, звичайно, якщо ви помічаєте це у себе, то просто, а, коли ви це зрозуміли, коли ви це усвідомили, зусиллям волі ви починаєте це контролювати. Тобто не намагатися надати допомогу до того, як вас попросили. Тому що якщо ви щось даєте, і це людина отримує це дуже легко і дуже швидко, це не цінується. Коли ми чогось не дуже сильно хочемо, це знецінюється.
І якщо ви навіть робите цю послугу, для вас це може значити дуже багато, а для людини, яку, якій ви надали цю послугу, а вона ще навіть не встигла про це задуматися, вона для неї не вартує нічого. І від вас будуть вимагати більше, більше, більше і більше. Що дуже часто відбувається у сім'ях, коли батьки жертвують собою, весь час допомагаючи дітям з добрих думок, з доброго бажання, вони хочуть допомогти своїм дітям. Але коли це не потребується, коли про це не проситься, коли цього не так сильно бажається, а просто тобі дають, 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 підстеляють ту соломку, просто це все знецінюється, і людина починає вимагати багато-багато більше. І, звичайно, той самий батько-рятівник починає вже думати про те, що він вже знесилений, в нього вже просто нема сил, а для людини, для дитини, для якої він це робить, для цієї, для неї це є нормою, і вона починає хотіти більше і більше, і починає навіть робити претензії такі, типу, а що ти мені дав? А нічого ти мені не дала, а нічого ти мені не допомогла. І вона просто навіть не задумується над тим, скільки зусиль це могло вартувати, коштувати батькам для того, щоб зробити. Це може бути там чоловік з дружиною такі самі стосунки, коли, наприклад, дружина витягає чоловіка, а він пият, пият, пиятикує, да? Він, він е, е, страждає на алкоголізм, або ще якісь його інші залежності, і дружина весь час його витягає. Або коли чоловік бере в собі в дружини або в партнерки е, теж таку дівчинку, це, до речі, дуже часто практикується. Зараз я неодноразово читала це і в порадах інстаграмних психологів, і скрізь, що там ти маєш бути unhelpless, ти маєш бути такою, що тобі весь час потрібна допомога, тобто тебе весь час потрібно рятувати. І коли от жінка, наприклад, загралася вже в цю роль, а чоловік постійно рятує, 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 рятує її від усього, він теж може просто знесилитися від цього. Коли ви це помічаєте, ви просто повинні самі себе коригувати на те, що не надавати допомогу перш за те, коли вас її попросили. Якщо вас дуже часто просять про допомогу, те ж саме, як було це із жертвами, треба вчитися говорити «ні», перекладати відповідальність на людину, яка потребує допомоги. Тому що це дуже зручно комусь віддати повноваження, комусь віддати відповідальність, і сам просто сидиш таки, граєшся в ігру, що ну я ж не можу, ну що я можу без вас зробити? Знаєте, така маніпуляція жертви. Я, як я колись казала, просто показати себе, знаєте, такою тряпочкою. Ну що я без тебе? От ти це все, а я ні, я без тебе нічого, я нікуди. І з одного боку ти людині даєш відчуття, що він дуже хороший, що він тобі дуже допомагає, але з іншого боку ти на нього перекладаєш усі зобов'язання. Тобто найголовніше – це почати розуміти, це почати відслідковувати і почати себе в цьому зупиняти. А якщо хтось це вимагає від вас, то просто людині це нормально пояснювати. І все, більшість людей сприймають адекватно, якщо ти їх не звинувачуєш, а просто нормально з ними говориш нормально людською мовою, словами через рот, ти їм пояснюєш те, що ти хочеш до них донести. Звичайно, можливо, прийдеться сказати це не раз, не два і, можливо, навіть не п'ять. Але якщо робити це постійно, системно і систематично, то все можна змінити.
А якщо вам самим важко зрозуміти, що ви, де ви, як ви, то ви завжди можете звертатися, звичайно, до психологів. Хто хоче звернутися до мене за допомогою, за особистими консультаціями, ви можете мені написати у приватні повідомлення Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. За хештегом психолог Елена Литвинова ви можете мене легко знайти. А зараз я вас закликаю лишати коментарі, підписуватися, ставити лайки, тому що я створюю відео для вас, за вашими потребами. І мені, звичайно, цікава ваша думка. Тому сьогодні, до речі, перший день літа календарного. Я бажаю, щоб літо настало у всіх, звичайно, літо я бажаю для нашої країни, щоб воно стало мирним нарешті, але я бажаю, щоб для кожного з вас, хто дивиться це відео, це літо стало просто приємним, теплим, надзвичайно гарним у вашому особистому просторі, у вашому особистому житті, тому що в нас є одна спільна глобальна мрія, але не треба забувати про наші маленькі такі власні особисті. Я бажаю всім гарного настрою, до нових зустрічей, пока!